Чекай, начальниця, ви що? Вони ж вальнуть мене. Та не кажіть їм. Ну, я чув, що Каща свій вбив. Ну, бабло не поділили. Хоч знахабнів. Купу бабок під себе став грести. Ну, не знаю я. Не знаю. На зоні від серйозних людей чув уривки, типу, свій вальнув, заліг на дно. Зник. Нічого конкретного.